двадцять шосте червня двадцять п'ятого року отакий красноголовець попався, друзі. Подивіться на його розмір. Посадочка серед поля за селом. Дивовижний гриб, великий і дуже якісний. Одні з улюблених, вони такі яскраві. Бачите, погодка сьогодні така специфічна. Вітерець, може дощик піде. Як буде вже. Дякую всім за увагу, хороших походів вам і успіхів у всіх справах.